Доброго дня, шановні краяни! Вас вітає літературна терапія і я її ведуча Людмила Яковишина. Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про акцію, яка відбувається щороку у переддень Всеукраїнського дня бібліотек. Ось сьогодні я стою біля такої чудової виставки, де висить оголошення: в бібліотеці проводиться акція «Подаруй бібліотеці книгу». І сьогодні, друзі, я хочу розповісти про тих читачів, які небайдужі до художнього слова і, звичайно, долучаються до цієї акції. Отож, друзі, сьогодні я хочу розповісти про нашу березнівчанку, активну читачку Максимчук Софію, яка люб'язно подарувала нам, ось дивіться, ці книги рівненського автора Богдана Столярчука із автографом Березнівській центральній бібліотеці щиро від автора. Це його п'ятитомник. Також є дуже гарна книга про Ремель, яку теж подарувала нам пані Максимчук. Дуже залучаються до нашої акції і наші місцеві автори, письменники. От зовсім нещодавно Борис Боровець подарував нам цілу низку книг Миколи Панченка. Ось її дуже багато цих книг. Також подарував і свої книги свого авторства. Євген Шморгун подарував нам декілька книг, ось вони теж стоять на поличці. Святослав Праск, є його книги. Ну і, звичайно, ось ви можете побачити Тетяна Марценюк, Павло Рачок, декілька книг, Надія Ярмолюк. Зовсім недавно у нас була презентація книги львівського письменника Влада Якушева. Він у нас тут був, і ми були дуже вражені, коли він нам подарував низку своїх книг. Ось його книга «Влад Якушев. Карателі», і ось «Розкрадачі». І декілька книг подарував, ну, просто так, художні книги українських авторів. Можете побачити теж ось Лада Степ подарувала нам. Ну і ось внизу на поличці теж наші місцеві всі автори. Людмила Вишневська, Петро Жилінський також нам подарував ось таку збірочку. І, друзі, ми дуже вдячні всім, хто небайдужий і знає, як нам зараз важко в цих умовах добувати художню літературу. І тому я звертаюся до всіх вас. Якщо ви придбали якусь гарну Книгу, ви її прочитали і просто поставите на поличку, а ви можете принести її в бібліотеку, подарувати нам і подарувати, а ми подаруємо книгу цю для читання нашим читачам. Отож, ми чекаємо на вас і дякуємо наперед вам за це.